Так, друзі, всім привіт. Це мій центральний вінт від мого кентавра, да? Хочу що зробити, хочу мене, коротше, реставрувати оці яблучка. О, так воно мене кумарить оце. О. Ну, коротше, самі пам'ятаєте, це ще якось не так, а з тої сторони то взагалі я вже його, коротше, розібрав, розрізав. Так, де ти його? А, охлаждається. Основна причина, що вони так розбиваються. У них виходить, бачимо, всередині обична пряма проточка, ніяка нема ніякої сфери під саме це яблучко, да, під шарик. І виходить, вони яблучко вставляють і на гарячу цю сторону, другу упресовують. І от воно на цих самих країшках, оце воно і тримається. Чуть-чуть, виходить, попрацював, що там в мене, грубо говоря, коло ста мотогодин, і вже дивимося, як воно їх розщупло. То що я роблю? Коротше, я одну цю сторону зрізав. Так. Яблучко от витягнув. От яблучко. І виточив отаку шайбу, тільки шайбу вже виточив тут з цією сферою. Бачимо, да? Там було б добре, щоб з тої сторони легенько зробити ту сферу, але не влазить в станкові, виходить, сама різьба не вистачає висоти, щоб крутитися. То, в общем, і виточив я отаку цю шайбу. І вже зараз я як зажму в тисках, то вже в мене це буде стояти, як то кажуть, мертво. І тут обварую. Навіть може сильно не буду обварювати, а таких чотири полуприхватки, може колись з временем прийдеться знов підточувати, як розіб'є. Ну, метал це хороший. Це з колишнього центрального вінта, бачимо, там був квадрат всередині. Яка центрального вінта? З кардана. Короче, сталь хороша. В общем, якось так буде. Так, все, одна сторона готова. Так, от трошки його там пообточував. Яблучко ходить. Так. Так люфта нема взагалі. Якщо взяти цього, то тут шалтай-болтай.